Розповідь «Аптекар». В одному місті мешкав аптекар, який не вірив у Бога та зневажливо ставився до всіх хворих. Люди не любили ходити до чоловіка по ліки, та іншої аптеки поблизу не було, тож доводилося користуватися послугами цього безбожника. Однак молодого проповідника, який розповідав про Євангеліє саме навпроти аптеки, це нітрохи не бентежило. Навпаки, служитель навмисне говорив голосно, щоб привернути увагу невіруючого аптекаря. Йому дуже хотілося, щоб цей чоловік почув радісну євангельську звістку про спасіння в Ісусі Христі та про те, як Господь любить грішників. Аптекар також розумів, що ці вуличні зібрання саме навпроти його дому влаштовуються з метою навернути його до Ісуса. І це ще більше дратувало. Щоразу чоловік закипав від люті, коли євангельський спів сягав його слуху. Але якось аптекар не втримався і, вигукуючи лайливі слова та розмахуючи кулаками, прибіг із погрозами побити проповідника. Зібрання перервалося, і аптекар, вдоволений, що порушив спокій віруючих, повернувся до себе, зачинивши за собою двері. Але віруючі полегшено зітхнули і, нібито нічого не сталося, продовжили слухати проповідь. Цієї миті у двері розлюченого аптекаря постукала маленька дівчинка із записочкою в руках. Вона просила ліки для її хворої матусі. Аптекар роздратовано запитав: «Навіщо сюди прийшла? Аптека зачинена, уже пізно, іди геть». «Я не могла прийти раніше», – почала виправдовуватися дівчинка. «Лікар тільки зараз оглянув матусю і виписав ось цей рецепт. Якщо я негайно не принесу мамі ліки, то може статися невиправне». Але аптекарю байдуже було до страждань маленької відвідувачки. Злоба і гнів так і вирували в його душі. Сповнений обурення чоловік брав із полиць флакони, навіть не дивлячись на написи, змішував різні розчини, і незабаром ліки були готові. «Дякую, пане аптекарю», – промовила дівчинка, коли чоловік простягнув їй маленьку пляшечку. «Нехай Господь віддячить вам за все добро». Залишивши гроші на прилавку, дівчинка побігла додому. Роздратований аптекар почав розставляти використані флакони на полиці. Аж раптом його погляд зачепився за напис на одному флаконі «Отрута».
Аптекар не повірив своїм очам, знову і знову перечитував напис. Однак зміст не змінювався. Кров хлинула до голови, коли чоловік усвідомив, що дав жінці отруту. Він продав отруйні ліки. Прожогом чоловік кинувся за дівчинкою на вулицю, але її ніде не було. Жах охопив аптекаря. У повному розпачі він зібрався помолитися, але згадав, що не вірить у Бога. Адже щойно він насміхався з віруючих і зневажав Господа. То чи має він право зараз звертатися до Бога? Чоловік у відчаї просто на вулиці впав на коліна і почав благати: «Господи Боже, якщо ти насправді є, поверни цю дівчинку». Аптекар підвівся з колін і пішов додому. Але не встиг зачинити за собою двері, як хтось боязко постукав. Замить почувся тихий голосок дівчинки. «Пане аптекарю, вибачте, але я так поспішала додому, що не дивилася під ноги і впала. Пляшечка з ліками розбилася. Благаю, дайте нові ліки. Якщо мама сьогодні їх не прийме, то...» І дівчинка невтішно заридала. Аптекар полегшено зітхнув, ніжно погладив дівчинку по голівці та приготував нові ліки. Коли маленька відвідувачка пішла, аптекар щиро подякував Богові, який не дав стати вбивцею, і одразу ж згадав про зібрання віруючих. Чоловік перейшов вулицю, люди вже починали розходитися. Побачивши аптекаря, віруючі готувалися до нових нападів, але натомість почули розповідь про диво. Аптекар тепер ані трохи не сумнівався в тому, що Бог дійсно існує. А ще Всевишній цікавиться людиною та й чує її прохання. Аптекар сказав, що хоче стати членом їхньої громади, і віруючі радісно прийняли його до своєї сім'ї.